У Франції повернулася до влади королівська родина, і е, герцог де Рішельє, який, власне, втік фактично та, від французької революції, він повертається до себе на батьківщину. Двічі він обіймає посаду прем'єр-міністра Франції. Це, мабуть, найбільше, що взагалі могла досягнути, ну, людина такого шляхетського аристократичного походження. Але він постійно пише листи до своїх друзів, до Одеси, він пише про свої плани, що він а, хоче повернутися, що навіть там, ну, умовно кажучи, доживати свій вік в нашому місті. Але, на жаль, не судилося цим планом справдитись, тому що, ну, все ж таки робота така дуже е, нервова, скажімо так, і в віці п'ятдесят п'ять років герцог де Рішельє помирає у Франції від крововиливу у мозок. Звичайно, що коли ця звістка приходить до Одеси, для одеситів це, ну, величезна трагедія, тому що, ну, дюк, та, це той, хто, ну, власне, і зробив Одесу Одесою. Так? І от уже його наступник Ланжерон, він пропонує, власне, поставити пам'ятник герцогу де Рішельє.